Самоскидом засипають асфальтобетонну суміш у дорожній укладальник. Надалі рівномірним шаром наносять покриття на підготований проміжок шляху. Так по Ветеранській асфальтують дорогу. Дана вулиця була однією з найпроблемніших, тож цій дорозі приділили увагу першочергово. Асфальтують великі ділянки. Хід виконання робіт контролює інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун.
Перед цим зробили поливку профрезерованих територій, поливку бітумною емульсією із розрахунку сімсот грамів на квадратний метр. Зараз відбувається асфальтування. Товщина перед укаткою, товщина шістдесят п'ять міліметрів ми заміряли. От, ну, в кінцевому буде п'ятдесят міліметрів, так як е, передбачено е, рішеннями. Температура асфальтобетона нормальна, десь сто шістдесят градусів.
Одразу після укладки температура асфальтобетону зменшується. Олександр Ковтун додатково проводить вимірювання. Говорить, все в нормі.
Це вона десь до ста сорока, але норма, нормою вважається температура асфальтобетона сто десять — сто двадцять градусів.
Шар покриття потрібно ущільнити, каже фахівець. Для цього необхідний декількатонний коток. Відповідна техніка також працює на об'єкті.
В цьому році я зробив таку вимогу, щоб був каток не менше восьми тонн. І на цей раз якраз каток восьмитонний. І я контролюю, щоб не було не менше восьми проходів по одному і тому ж направленню. Для того, щоб це було нормально утрамбована площа асфальту.
другого травня працівники підрядної організації планують заасфальтувати профрезеровані ділянки і по вулиці Європейській. Відповідні роботи профінансувала міська рада. Так, керівництво міста продовжує оновлювати інфраструктуру Прилук. Як повідомляють в управлінні житлово-комунального господарства, на сьогодні ямковий ремонт доріг виконаний на тридцять відсотків. Попередньо асфальтували на Рокитному, виконували роботи по вулицях Саксаганського і Братів Ревуцьких. Також працювали по Земській. За сприятливих погодних умов асфальтування прилуцьких доріг продовжиться і на вихідні.